Меган, 19 рік, в універсалі, з Німеччини, без фарбувань та підкрасів. В гарному кольорі, збережений стан. Фото додаю товщиноміра. Сімейне гарне авто. По периметру парктроніки. Рік 19, пробіг 203 тисячі кілометрів. Що в ньому є по асистентах? Приємне і немаловажливе — це автомат. Обмеження швидкості, круїз-контроль, автоматичний ручник, в гарному збереженому стані сидіння і карти дверей. Безключовий доступ, тримання смуги і багато цікавого. Водійське сидіння виглядає ось так. Всі, що є асистенти, всі працюють. Командний пункт водія. Датчики на місці, нічого не вирізалось по екології. Приємна машина, готова до використання.